В інтернет-просторі розповсюджується інформація про те, що ніби в Почаївській лаврі не допускають вповноважених людей у державні будівлі та не дозволяють проводити інвентаризацію рухомого майна. Про це хочемо надати деякі пояснення. Почнемо з того, що у червні 2024 року за наказом тимчасово виконуючого обов'язки міністра культури відбулася перевірка стану збереження майна, яке було передане монахам в користування. Це те саме майно, яке свого часу влада конфіскувала у церкви та Почаївської лаври. Проведенню огляду стану збереження майна лавра не заперечувала та допускала скрізь і представників Мінкульту, і представників Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника, пожежників, журналістів та інших служб. Нам і в голову не могло прийти, що рекомендації комісії будуть спрямовані на сприяння заборони у подальшому монахам лаври користуватися своїми соборами та монастирськими келіями. Тобто комісія рекомендує розірвати договір користування у судовому порядку. Вважаємо, що держава будувала електростанції, фабрики, заводи, навчальні заклади, музеї, клуби та багато іншого. Однак на території Почаївської лаври, окрім телятника, свинарника та танцювального клубу для працівників психоневрологічної лікарні, державою збудовано нічого не було. Проте, як тлумачать представники музею, що колись нібито у 1927 році відбулася націоналізація та конфіскація. І тепер, якщо у монастиря відсутні будь-які документи, котрі підтверджують право на володіння будь-якою річчю, яка була виготовлена до 1991 року, то згідно з законом конфіскації все має належати державі, ми маємо все інвентаризувати, а ви, монахи, потім нам будете доводити зворотнє. Не треба думати, що з моменту підписання договору монахи почали володіти спорудами. Лавра користувалася правом мирного володіння свого майна завжди, окрім двох споруд – це архірейського будинку та надбрамного корпусу. В них понад 50 років розміщувалися поліклініка номер 2, пральня, гараж, аптека та відділ травління пацюків. І ніхто не переймався з боку держслужбовців ані в радянський час, ані з 91 до 2000 року, тобто за часів незалежності вже нашої держави, про те, що будівлі використовуються не за цільовим призначенням. А тепер представники культури та охорони культурної спадщини звинувачують монахів в якихось надуманих порушеннях. Тому закликаємо до совісті тих, хто маніпулює правдою та висвітлює в просторі соцмереж жителів Почаївської лаври як руйнівників та неналежних користувачів конфіскованого майна.
Отже, перевірки та інвентаризації. Під час останньої літньої перевірки комісія використовувала інвентарний список предметів прикладного мистецтва 1967 року. Інвентарний список містив 58 предметів. Повідомляємо, що Почаївська лавра отримала проєкт нового акту інвентаризації, в який входять, окрім цих 58, майже всі рухомі цінності лаври, які ніколи не були інвентаризовані, в тому числі святі нетлінні мощі преподобного Іова Почаївського. Варто підкреслити, такого вандалізму та приниження релігійних переконань монахів Почаївської лаври не чинила навіть комуністична радянська влада. 12 грудня 2024 року, коли інвентаризаційна комісія до нас вперше прийшла, ми звернулися з листом за номером 112 до директора заповідника з проханням надати право власності та або акти прийому передачі, якими держава передала у лавру в користування ті предмети, які хоче інвентаризувати заклад культури. На що нам через місяць відповідним листом за номером 3/136 від 13.01.2025 зазначили, що заповідник не є розпорядником публічної інформації, тому ми розуміємо, що в них ніяких документів, в тому числі законних паспортів на пам'ятки прикладного мистецтва, виготовлених згідно чинного законодавства, документів немає. І ми не даємо згоди на незаконну інвентаризацію, тому що це не інвентаризація, а в прямому сенсі слова гібридна експропріація та конфіскація. Ось, браті і сестри, ми дійшли до того, що держава хоче провести пряму свавільну експропріацію церковних лаврських святинь. Ця ганебна експропріація є ніщо інше, як прямий акт приниження релігійних почуттів та переслідування монахів, віруючих Почаївської лаври і всіх паломників обителі. Ознаки присутності працівників Служби безпеки України та поліції разом з представницею Міністерства культури створюють психологічний тиск на монахів та вводять в оману український народ, що нібито насельники Почаївської лаври не хочуть діяти по закону. При цьому наголошують: ніяких прав захисту ви не маєте. Щодо останнього, то нам прикро, коли розумні люди думають, що у правовій державі можна маніпулювати свідомістю громадян, переслідуючи будь-які інтереси, в тому числі звинувачувати монахів Почаївської лаври. В цьому напрямку поставимо декілька крапок над «і».
Монахи Почаївської лаври є того самого православного віросповідання, в якому жили до Жовтневої революції 1917 року. В цьому самому віросповіданні перебували з 1919 по 39 рік, тобто у період польської влади. З 1939 року по 1991 рік в радянський період і дотепер тому самому віросповіданні залишаємося та користуємося відібраним державою нерухомим майном, а саме Свято-Успенським та Троїцьким соборами, надбрамним корпусом та архієрейським будинком, монастирськими келіями і дзвіницею. Всі ці споруди, окрім архієрейського будинку та надбрамного корпусу, не переставали використовуватися за цільовим призначенням. Саме цими шістьма об'єктами лавра вступила в нові правовідносини користування. Між Держбудом України та Почаївською лаврою у 2003 році укладений договір за номером 1 від 12 грудня на 49 років з відповідними актами прийому передачі. Підкреслюючи вище вказане, наголошуємо, що закон зворотньої сили не має. Отже, якщо в нас правова держава, то має користуватися законом, який діяв на 2003 рік. Ми змушені це підкреслювати, тому що представники Мінкульту та Кременецького заповідника йдуть на перевірку майна, переданого згідно договору, при цьому наголошують, що заповідник відношення до договору не має. Заповідник не є правосуб'єктною стороною договору, хоча в актах прийому передачі фігурує підпис колишнього директора заповідника пана Луб'яницького. Представниця Мінкульту пані Ольга Рудковська має інші думки. Я з вами договір не укладала. А коли їй зручно, то договір признає. А коли незручно, то наголошує, що діє згідно чинного законодавства, при цьому не може зазначити якого. Іншими словами, коли зручно, то кажуть, що ми договір визнаємо, коли незручно, кажуть, що діємо по дорученню держсекретаря. Таким чином відбувається відверта маніпуляція, ми не можемо зорієнтуватися в правовому полі та зрозуміти їхніх повноважень. Тому і зазначаємо, ми хочемо діяти в межах закону і договірного права. Ми заявляємо, що закон ми не порушуємо. Всі пункти договору користування на шість споруд ми сумлінно виконуємо. Не маємо нічого проти, якщо вкотре знову відбудеться інвентаризація 58 предметів прикладного мистецтва за списком 1967 року. Адже саме ці предмети в розумінні держави підпадають під закон України про охорону культурної спадщини. Оскільки в минулому були складені відповідні паспорти на пам'ятки та інвентарний перелік, який і зберігаємо. Проте інвентаризовувати те майно, котре без нашого дозволу пофотографували півроку тому, ми не дозволяємо. Братія Свято-Успенської Почаївської лаври.